Слава Ісусу Христу! Сьогодні світ руйнується на наших очах. Війн, катаклізм та землетрусів стає все більше. І все це відбувається по одній причині, тому що люди не йдуть до Бога, немає покаяння, люди сфокусовані більш на матерії, немає віри у Бога та духовних цінностей. Люди більше напитуються світовою інформацією, яка їх руйнує. Подражають зіркам та політикам. В основі всього світу стоїть інформація, це Слово Боже, божественна інформація, відкровення. Все створено Словом Божим, і всі атоми та молекули підчиняються Слову Божому. Все ним стоїть, і Слово є основою всієї Вселеної. Коли ми пренебрігаємо Слово Боже та Бога і свого життя, все руйнується і приходить крах. Тому, щоб не було у нашому житті краху, ми маємо щодня перебувати в Слові Божому, наповнюватися Духом Святим, тому що ми створені Богом, Його ж Словом, і тому нам потрібно вірити та довіряти Богу. І в цей останній час нас може врятувати лише покаяння. Саме для того і прийшов Ісус, і показав, що Слово Боже зцілює, виганяє бісів, і Слову Божому підчиняється стихія, природа, мертві оживали. І Ісус показав, що все повинується Слову Божому. І Ісус прийшов для того, щоб ми не загинули, але мали життя вічне. Амінь.